Аж три штуки. Здоровенні такі. Жесть. Так, і пилочка. Така. Отак, отак от вони, коротше, виглядають. Щось новеньке. Такого ми ще не бачили, такого нам ще не, не попадалося. Так, окей, їх в наявності три штучки. Подивимось, скільки такі коштують. Я такого розміру навіть ніколи не бачив. Ну реально великі. Прям в розмір мого пальця вказівного. Жесть. Добре. Загуглімо. Кажу, все падає сьогодні. Ой. Все падає, хтось спішить. Так, ідемо далі. Посилочка номер якась там. Що у нас тут? Не поняв. Ви, о, виїжджать будеш? Що это? Конвертики. Та ладно. <laughs> Прикиньте. Звездочки. Сюрикеновські. Що, і тут тоже, да? Да? Офигеть. Ого, вона прям така важка. Зацініть. Офигеть. Хто б міг подумати? Ну це реально щось новеньке. Жесть. Це можна буде потестувати літом і покидати. Наприклад, в тих курей, яких ви чуєте, бо вони достали.